Так, де ми відпочиваємо, якщо ще хтось не знає і не дивиться моїх сторіс? Ми на Шацьких озерах, саме в населеному пункті Пульмо, знайшли тут свій райський куточок. А чому Шацькі озера? Ми дуже давно хотіли сюди потрапити, але, ну, <laughs> якось не видавалося нам. Так, і це дуже гарна альтернатива морю. Як ви знаєте, купатися мало де можна. Офіційно відкритий пляж в Чорноморську. І ще в одному населеному пункті Приморське, але до нього дуже далеко їхати. В Затоці офіційно не відкриті пляжі, так? А їхати так, ну, якби далеко, їхати взагалі на море і купатися в басейні я взагалі не бачу сенсу ніякого. А їхати і купатися в басейн, ну, на відпочинок, це взагалі не наша тема. Басіків дуже багато і в місті зараз відкривають, да? Тому якби їхати на море, його бачити, але, типу, в басейні купатися, там, де хлорка, ну, я не знаю, може, комусь таке і подобається, але не нам. Шацькі озера, вони неймовірно чисті, вони взагалі прозорі, таку прозору воду. Ну, я бачила там в Турції, в Єгипті, так, це просто пушка, петарда. Так, коли ти заходиш, здається, що вода прохолодна, але насправді ти до неї звикаєш дуже-дуже швидко.